Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали сьогодні вночі. Макрон 2 години розмовляв з Трампом. З них, яка стверджують французькі ЗМІ, годину говорили про Іран, а годину про Україну. Пише політолог Шарп. Наразі французький президент не поспішає давати розгорнуті коментарі стосовно цього, але за даними AFP, Макрон висловив впевненість, що телефонна розмова Трампа та Зеленського дасть усі відповіді, на які чекає Київ. А тепер в очікуванні цієї розмови хочу звернути вашу увагу на три моменти, які її передують. Вперше, Трамп публічно висловив розчарування в Путіні. Навіть заявив, цитую: "Мені здається, Путіна там вже немає. Це вже не Путін". Фігурально це він сказав, у прямому сенсі можна лише здогадуватися. Перше, Китай проартикулював, що не допустить програшу Росії, бо у цьому випадку Вашингтон повністю переключиться на протистояння з Пекіном. Навіть якщо журналісти дещо перебільшили, китайські дипломати ніколи б настільки прямо про це не заявили. Сенс згаданого послу залишається максимально однозначним. І ще один цікавий момент: сьогодні зранку низка американських видань NBC News, Fox News, NBC написали, що призупинення постачання військової допомоги Україні було одностороннім кроком міністра оборони Піта Гегсета, і це вже втретє, коли Гегсет самостійно зупиняє постачання допомоги Україні. Зазначені чинники дещо змінюють загальну картину сприйняття Білим домом українсько-російської війни. Коли я давав прогноз, що до червня відкриється вікно договорняка між РФ та США, мої основні сподівання були на гіпертрофоване марнотратство Трампа, яке врешті-решт не дозволить йому більше півроку водити себе за ніс. Помилявся. Трамп у цьому сенсі виявився ганчіркою, яка приймає форму звірячого, як виявилося, марнославства Путіна. Подивимося, що буде далі, але те, що над Трампом почали відкрито насміхатися, Китай вже більше нахабніє, а у протоках з Україною різко залишився крайнього. Гегсет свідчить про те, що один етап цієї геополітичної гри закінчився і може початися новий, більш сприятливий для України. І на закінчення побуду циніком: вони там грають у свої ігри, Україна стікає кров'ю. Це посил вже не працює на емоційно-емпатичному рівні. Він був актуальним у перший рік війни. Зараз, коли світ чекає новин про нашу країну і бачить страшні кадри з Києва чи Кривого Рогу, першою думкою є: добре, що це не у нас. Вибачте за відвертість. У той же час Суми, ситуація важка. Залужний терміново зібрав НАТО. Генерал зайшов для країни додатково 455 танків, 400 гаубиць та 40 старих систем ППО, також снаряди. Залужний новий генерал НАТО східного флангу Європи. Зеленський в шоці. Україна визначилася з новим президентом. Війська НАТО також зайдуть на західну частину нашої країни. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний хоче направити в Україну понад 50 тисяч миротворців та зайняти кордон з Білоруссю, аби вивільнити наші сили там. Він всіляко це буде Воювати, це ставши одним із стратегічних командувачів НАТО. Крім того, зброя. Залужний постарається дати Сирському все, що тільки зможе видавати. Навіть на тій посаді генерал думає тільки про УКРАЇНУ. Зараз уся увага на Суми. Ну і, звісно, гроші. Повна ревізія та заморозка рахунків зрадників почалося. Залужний більше мовчати не буде. Ми є свідками глобальних подій, які відбуваються в Україні і навколо неї. Пише політолог Валерій Змієвський. Колишній главком ЗСУ погодився на ревізора військової допомоги західних союзників Україні та командувачем східного крила НАТО. Уся зброя і грошові потоки будуть керуватися виключно Залужним. Вже не буде безслідно зниклих партій військового спорядження і зброї та розкрадених корумпованих Міністерством оборони України коштів, за якими стоїть російський кріт Єрмака. Залужний зустрічався з президентом Франції Макроном, який напередодні зробив гучну заяву про намір вести французькі війська в УКРАЇНУ. Звісно, зустріч була таємною, оскільки російські спецслужби не припинили полювати за генералом Залужним, який клоун президент Зеленський не надав державну охорону навіть тоді, коли генерал обіймав державну посаду головкома Збройними силами України. Французькі війська готуються для відправки в УКРАЇНУ. Франція розгорне війська і створить захисну зону, щоб Збройних сил України з'явилися потужні людські резерви для визволення півдня і сходу України, історичних земель війська Запорізького. Французький телеканал LCI назвав п'ять сценаріїв розвитку подій, п'ять сценаріїв відправлення військ в УКРАЇНУ, які озвучив президент Франції Еммануель Макрон. Згодом українське видання НВ «Нове время» детально описало ці сценарії. За першим сценарієм, як стверджує видання, Франція може побудувати заводи з виробництва та обслуговування зброї. Проте проблемою є те, що страхові компанії можуть визнавати за великі рахунки на будівництво, тому такий сценарій є малоймовірним. За другим сценарієм, Франція тренуватиме українські війська та братиме участь у розмінуванні. У матеріалі йдеться, що цей сценарій є найбільш реалістичним. Третій сценарій передбачає захист Одеси. За даними Le Monde, Макрон побоюється, що війна перекинеться на Молдову, якщо Росія окупує Одеський порт. Видання зазначило, що такий варіант є можливим, але створює зовнішні певні ризики для самої Франції. За четвертим сценарієм, французькі війська створять в Україні буферні зони, щоб допомогти українським солдатам. Не виключено, що вони опиняться у звільнених зонах, наприклад, на білоруському кордоні, в Херсоні чи у Харкові. Таким чином можна було би дати сигнал росіянам утриматися від подальшого просування. Крім того, вони також могли би захистити цивільні райони, які регулярно стають мішенню російської армії, пояснив Ніколя Тензер, викладач Паризького університету Сьєнсе По. П'ятий сценарій, який журналісти вважають найменш реалістичним, передбачає пряму участь французьких військ у зіткненні в окопах. Як пише газета, сценарій, у якому французькі війська воюють з російською армією, був би рівнозначним оголошенню Росії війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.